Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс геометрії десять, рівень профільний. І сьогодні у нас тема теорема про три перпендикуляри. Запишемо з вами спочатку теорему про три перпендикуляри. Якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до проекції похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна й до самої похилої. І навпаки, якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до похилої, до цієї площини, то вона перпендикулярна і до проекції похилої на цю площину. Дивимося, ось у мене пряма А, яка належить площині альфа, бачите, я підписала. І вона перпендикулярна до прямої Б М. А Б М в мене являється ж проекцією похилої А М. А отже, в мене ця пряма А, вона буде перпендикулярною до цієї похилої, до А М. Тобто, якщо пряма з площини перпендикулярна до проекції, то вона перпендикулярна і до похилої цієї проекції. Навпаки, якщо пряма з площини перпендикулярна до похилої, то вона і перпендикулярна до її проекції, тобто до її тіні. Так, робимо паузу, дописуємо теорему, а я вже відправляюся розв'язувати вправи з підручника. У нас сьогодні одна вправа. Будемо по одній вправі виконувати всі три уроки за темою теорема про три перпендикуляри. Пишемо з вами перший номер сьогодні, це одинадцять крапка десять за фарбованим кружечком, тобто рівня достатнього. Да? Так, відрізок Д А перпендикуляр до площини трикутника А Б С. А Б десять сантиметрів, А С сімнадцять, Б С двадцять один. Знайдіть відстань від точки Д до прямої С Д, якщо відстань від точки Д до площини А Б С дорівнює у нас п'ятнадцять сантиметрів. Отже, в мене є відрізок А Д, який є перпендикуляром до площини трикутника А Б С. Давайте побудуємо з вами цей трикутник А Б С. Так. Цей трикутник у нас є площиною, отже, будемо його зображувати не прямо, а як проекцію його, да, на площину. Ось у мене трикутничок, він лежить на столі нібито. Да? Давайте підпишемо. У нас вершина А, вершина Б, вершина С. І Д А – це перпендикуляр до площини, отже, опускаємо з точки Д на точку А перпендикуляр. Так, ось в мене Д А показує, що це перпендикуляр, отже, в мене воно перпендикулярно і до прямої А С, і воно перпендикулярно і до прямої А Б. Показали з вами.
А, так, давайте запишемо, нам дано, дано, що у нас є трикутник А, Б, С, і відомо, що у нас Д А перпендикулярно до площини трикутника А Б С. Так, відомо, що А Б в мене дорівнює десять сантиметрів. А Б знайшли, підписали десять. Відомо, що А С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Знайшли А С, підписали сімнадцять. І відомо, що Б С дорівнює двадцять один сантиметр. Знайшли Б С, підписали двадцять один. Треба знайти відстань від точки Д до прямої Б С. Відстань – це перпендикуляр. Нагадую вам, що відстань від точки до площини, від точки до прямої, до площини, і до прямої, і до площини – це у нас перпендикуляр. Перпендикуляр. Так, отже, ми повинні з точки Д, тому що це відстань від точки Д до прямої Б С. Ось до прямої Б С провести перпендикуляр. Показуємо, що це в нас перпендикуляр я провела. Давайте назвемо його Д К. Д К нехай буде, Д К називається. А Б С в мене двадцять один, отак от підпишу, щоб було зрозуміло. А, так, а, пишемо, знайдіть відстань від точки Д до прямої, якщо відстань від точки Д до площини А Б С дорівнює п'ятнадцять. Відстань від точки Д до площини – це ж перпендикуляр, тобто це в мене п'ятнадцять. Отже, Д А у нас дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайти, знайти мені потрібно Д К. Так, невідомо. Невідомо. Так, ну давайте будемо з вами розмірковувати. Ну, по-перше, пишемо з вами слово розв'язання. Розв'язання.
Використовую теорему про три перпендикуляри. Якщо в мене виходить моя а, пряма Б С перпендикулярна до Д К, то вона буде перпендикулярна і до її проекції, тобто до А К. Можемо підписати, що воно ж перпендикулярно і до А К виходить. Записуємо. Отже, за теоремою, да, про три перпендикуляри у нас, якщо Б С перпендикулярна до Д К, то з цього випливає, що Б С буде і перпендикулярна до проекції Д К, а саме А К. Так, є. Отже, у нас виходить, що всередині утворюється висота, що А К – це в мене висота. Виходить, що, давайте, отже, А К у нас тире – це висота трикутника А Б С. Тоді давайте попрацюємо з нашою основою. Мені, щоб знайти Д К невідомо, мені треба мати, виходить, що це в мене прямокутний трикутник, треба мати два катети. Перший катет відомий, а другий невідомий. Другий катет, спочатку ми його шукаємо ось, можна знайти із основи. Давайте вималюю друге, другий пункт. Вималюю собі цей трикутничок, який лежить в основі. Вимальовую. Раз вершина, два вершина, три вершина. Вималювали. Переписуємо, як він називається у нас. Вгорі у нас вершина А, знизу зліва Б, тут С. Проводимо з вами висоту А К. Перебудовуємо, тобто малюночок, да, прямо перед собою. Не лежачим, а прямо. Так, ось у нас висота. І що ми можемо з вами сказати? У нас відомо, що А Б десять, мені відомо, що А С сімнадцять, і мені відомо, що Б С у нас двадцять один, а мені треба знайти цю висоту А К. Дивіться, як ми можемо її знайти? А ми можемо з вами прийняти одну сторону за х, ну, Б К мається один відрізочок, а другий тоді за х, за двадцять один мінус х, виходить, у нас же ж довжина двадцять один, двадцять один мінус відомий відрізочок, мінус х. І тоді ми зможемо виразити з теореми Піфагора цю спільну сторону двох прямокутних трикутників. Так, давайте будемо записувати. Отже, Другий крок. Нехай у нас, нехай Б К у нас дорівнює х, тоді К С у нас дорівнює двадцять один мінус х. Тоді ми з вами пишемо, що у нас А К спільна, спільна. І ми можемо попрацювати з двома трикутничками прямокутними. Із першого трикутника, із трикутника А К Б, він в мене прямокутний, кут К дорівнює дев'яносто градусів. І тут поруч пишемо із другого трикутничка у нас А К С, він також прямокутний, кут К дев'яносто градусів. Обидва їх можна розв'язати за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Двокрапочка. Складаємо по теоремі Піфагора для першого трикутника. Отже, спільну сторону ми А К давайте виражаємо спільну сторону ось із першого і другого трикутника. Отже, з першого А К в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета Б К в квадраті. Підставляю, отже, А К в квадраті дорівнює, замість А Б пишемо десять під квадратом, замість Б К у нас х під квадратом. Виявляється, що А К в квадраті дорівнює сто мінус х у квадраті. Так само виражаємо з другого трикутника. Це був перший, тепер з цього, з другого виражаємо трикутника. Отже, А К квадрат дорівнює. Треба від квадрату гіпотенузи А С в квадраті мінус квадрат відомого катета К С в квадраті. Підставляємо. Отже, А К квадрат дорівнює. Замість А С у нас сімнадцять в квадраті мінус замість К С у нас двадцять один мінус х в квадраті. Розкручуємо. Отже, А К квадрат дорівнює сімнадцять в квадраті у нас це буде двісті вісімдесят дев'ять. А тут в мене формула скороченого множення. Формула. Квадрат різниці у нас з вами. Розкручується, отже, мінус, давайте, квадрат першого це чотириста сорок один, мінус подвоєний добуток першого і другого це сорок два ікс, і плюс квадрат другого х в квадраті. Розкриваємо дужки. Отже, А К квадрат дорівнює двісті вісімдесят дев'ять мінус чотириста сорок один плюс сорок два ікс мінус х в квадраті. Отже, це в нас буде дорівнювати Виходить скільки? Отже, у нас АК квадрат дорівнює, можемо звести двісті вісімдесят дев'ять мінус чотириста сорок один. Що у нас тут буде виходити? Від чотириста сорок одного відняти двісті вісімдесят дев'ять, це буде у нас мінус сто п'ятдесят два. Так, залишається. І потім ще залишається плюс сорок два ікс мінус х в квадраті. Все, тепер ми з вами АК в квадраті і АК в квадраті, їхні формули знаходження з двох різних трикутників прирівнюємо. Давайте. Так. Отже, тому що вони ж спільні, АК спільне, отже, можна прирівняти, що АК у нас, яке ми знайшли в квадраті з першої формули, дорівнює такому ж самому АК в квадраті, яку ми знайшли з другої формули, тому що АК у них спільна, тобто должна повинна вийти однаково. Отже, я прирівнюю ці дві формули. сто мінус х в квадраті прирівнює до мінус сто п'ятдесят два плюс сорок два ікс мінус х в квадраті. Так, дивимося, що у нас і тут мінус х в квадраті, і тут мінус х в квадраті можна прибрати, скоротити, так? Тоді в нас залишається, виходить, давайте до ста переносимо плюс сто п'ятдесят два вліво, а справа залишається сорок два ікс. І тоді виходить, що у нас буде двісті п'ятдесят два дорівнює сорок два ікс. Тоді х звідси це двісті п'ятдесят два поділити на сорок два, це буде дорівнювати у нас, ой, шість, да? Дорівнює шість. Так, двісті п'ятдесят два поділити на сорок два буде шість сантиметрів. І тепер ми можемо знайти з вами АК. Підставляємо будь-яку з формул АК. Мені краще підставити у першу формулу сюди, замість х. Отже, тоді АК в квадраті дорівнює сто мінус, замість х підставляємо шість в квадраті. Це буде сто мінус тридцять шість дорівнює шістдесят чотири. Тоді АК у нас дорівнює корінь шістдесяти чотирьох дорівнює вісім сантиметрів. Все, ми знайшли, що воно вісім. Ось ми знайшли, що тут воно вісім. І виходить, що нам залишилося попрацювати з цим трикутничком. Зараз я його виділю. Д А К. Він у нас також з вами прямокутний. Відомо катет і нижній катет. Треба знайти гіпотенузу, якраз вона є в мене і відстанню від точки Д до сторони Б С. Отже, з останнього трикутника, давайте ми його вималюємо. Я вимальовую собі третя дія, пишу третя дія. Вимальовую собі трикутник. Раз, два, три. У нас він називається, вгорі у нас вершина Д, там, де прямий кут, у нас вершина А, тому що Д А у нас з вами був перпендикуляр, тут точка К. Ми з вами знайшли, що у нас А К дорівнює вісім, А Д у нас було відомо з умови задачі, що це п'ятнадцять, і мені треба знайти Д К, це якраз відстань від точки до нашої сторони Б С. Так, отже, пишемо останнє із трикутника Д А К. Він у нас також прямокутний, кута дорівнює дев'яносто, тому що Д А був перпендикуляром. Тоді за теоремою Піфагора. Піфагора. Шукаємо Д К в квадраті. Треба, щоб знайти квадрат гіпотенузи, треба додати квадрати катетів. А Д в квадраті плюс А К в квадраті. Підставляю п'ятнадцять в квадраті плюс вісім у квадраті. п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять. Додати вісім в квадраті – це шістдесят чотири. Разом це буде двісті вісімдесят дев'ять. І тоді Д К без квадрату, зворотня дія у нас корінь квадратний з двохсот вісімдесяти дев'яти, це у нас дорівнює сімнадцять. Виходить, що Д К у нас сімнадцять сантиметрів. сімнадцять. Пишемо з вами відповідь. І задача завершена. Відповідь Д К у нас дорівнює сімнадцять сантиметрів. Можемо повернутися на головний малюночок і підписати, що ось у нас відстань від точки Д, відстань від точки Д до площини А Б С дорівнює п'ятнадцять, а у нас відстань від точки Д до прямої Б С. Це перпендикуляр. Ось опущений з цієї точки на цю пряму. Тобто Д К – це наша відстань. Ми знайшли, що воно дорівнює сімнадцять, що і треба було знайти. Все, на цьому задача завершена.
Домашнє завдання у вас аналогічна задача у підручнику номер одинадцять крапка одинадцять. По аналогії виконуємо з вами. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.